Гідно шанувати пам'ять: в Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку полеглому на війні герою Михайлу Андрушевському. Батько пригадує, син мав за плечима досвід строкової служби у Збройних силах України, тож одразу з початком повномасштабної війни вирішив стати на захист батьківщини. 28 лютого, за 4 дні після нападу Росії, пішов добровольцем на фронт.
Він казав, як не я, то хто піде другий. Хтось мусить бути. Він дуже був лагідний, добрий. Помічник мій був. Помагав мені машини ремонтувати, бо я сам водій. Він далекобійник, і він зі мною їздив. Теж його брав після армії, він їздив зі мною, допомагав, він хотів бути теж так, як батько.
Освятили меморіальний знак на фасаді ліцею імені В'ячеслава Чорновола, рідного навчального закладу загиблого військовослужбовця.
На жаль, громада несе втрату найкращих. Але наше завдання живих – вшанувати гідно їхню пам'ять в анотаційних дошках, в алеях слави, в соціальній рекламі, в книзі пам'яті, яку ми почали готувати, всіх воїнів. Щоб ця пам'ять залишилася у віках. Бо завдяки їм і завдяки побратимам, які сьогодні боронять українську державу, ми маємо можливість працювати, жити, творити і мати тут український тил.
Майкл – саме такий позивний обрав собі у війську Михайло Андрушевський. Побратими згадують, він був сміливим та харизматичним. І саме завдяки цим чеснотам став чи не єдиним у підрозділі УНСО, хто до того не перебував у лавах організації.
Майкл єдиний, хто попав не з організації в наш підрозділ. Ну, я вам скажу, що там, де ми були, те, що ми робили, ну, ті ситуації не давали нам можливості ні боятися, ні роздумувати щось інакше. Тобто є завдання, є поставлена мета і бажання вижити. Ми з цим успішно справлялися, допоки першим не загинув наш Майкл.
Захищав Михайло Андрушевський землю від московського окупанта у Київській, Сумській та Харківській областях. Загинув 3 травня 2022 року унаслідок артилерійського обстрілу на Харківщині. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.